Привіт, друзі! Якщо ви прокидаєтесь зранку і відчуваєте набряк на обличчі, руках, якщо за цілий день ви помічаєте, що набрякають ноги, так що навіть робиться тісно у взутті, якщо це так, то відео саме для вас. Сьогодні ми розберемо, чому виникають набряки і як їх позбутися. Поїхали! Затримка рідини часто відбувається за рахунок багато споживання продуктів з вмістом солі, або самої солі багато додаємо, адже сіль може акумулювати ту воду і зберігати в нас в організмі. Пам'ятайте про це, але сіль є не тільки коли ви щось там собі солите, а це в різних продуктах, кетчупах, і зазвичай це перероблені продукти. Також затримку рідини можуть давати і прості вуглеводи, особливо у вигляді цукерок, кондитерки, особливо в великих кількостях. Це теж майте собі на увазі, будуть вуглеводи затримувати вам також рідину. Недостатнє споживання рідини. Знаєте, води саме. Багато людей думають, о, значить набряки на ніч, значить не буду пити води, бо знову буде затримуватися рідина. Ні, краще відмовитись від солі або брати там мінімум два грами на день і зменшити кількість простих вуглеводів, добавити кількість води, і буде краще працювати ваш організм, і буде менше у вас набряків. Якщо у вас систематичні набряки, то варто звернутися до лікаря. Можливо, є якісь проблеми з серцем або нирками. Це теж важливо. Якщо ви тримаєте гарне харчування, у вас немає великої кількості солі, вуглеводів. Ну, не путайте нормально і так на око, як ви ніби собі думаєте, що все нормально. Можливо, дійсно, проблема в харчуванні. Але якщо проблема не в харчуванні, то варто звернутися до лікаря. Ще варто пам'ятати про гормональні зміни. Наприклад, в предменструальний цикл або в менструальний цикл. Ви знаєте, що в цей період дійсно ваша вага, об'єми можуть збільшитись навіть на декілька сантиметрів за рахунок споживання рідини. Навіть якщо дівчата у мене, наприклад, на програмі чи на персональному веденні худнуть, то я вам завжди кажу, заміри ми робимо навіть в ці дні, не переживаємо про зайві кілограми, сантиметри, вони зійдуть, як тільки минає цикл. І це нормальне явище. Тобто в цій фазі жіночого організму може затримуватись більше рідини завдяки гормональній активності. Тому не переживайте, заспокойтесь і дотримуйтесь рекомендацій, і все буде добре. Також розкажу одну історію відносно жіночих днів. Пригадую, одна дівчинка приходить до мене на тренування, вже багато разів тренувалася, все класно, результат хороший. І тут дивлюсь, якась вона незадоволена. Каже: Антон, я не знаю, в мене десь взялися зайві сантиметри, я не знаю, я відчуваю якусь таку набряклість. І, і що робити, Антон, ти, напевно, погано мене тренуєш. Я так спокійно Розумію це все, прекрасно розумію, знаю чому. Але ця дівчинка поїхала потім додому і пише мені: ой, Антон, я зрозуміла, в мене жіночі дні, вибач, що насварилася, я розумію, що затримка рідини, бо я їй раніше це пояснював. Ой, вибач, вибач, вибач. І на слідуючий раз прийшла, ще, прийшла на тренування і принесла мені ще батончик і вибачилася. Якщо нічого страшного, буває, подякував за батончик. Це такий приклад, що в жіночі дні може набиратися зайва рідина, і це нормально. Ну, звісно, ще дуже важливо пам'ятати, що рух необхідний кожній людині. Якщо ви дуже багато сидите за комп'ютером, в офісі, постійно їдете на машині і у вас недостатня кількість руху, звісно, ви не допомагаєте своєму серцю працювати, циркулювати крові, циркулювати лімф, і можуть бути отакі от явища. Дійсно, навіть якщо ви гарно їсте, у вас з серцем все в порядку, і ви п'єте достатньо рідини. Пам'ятайте, рух – це теж важливо. Але якщо всі компоненти ви будете враховувати, буде ще кращий ефект. Відносно алкоголю. Весь алкоголь, він затримує рідину в організмі. І дуже часто ви, мабуть, помічали, що люди, які після вечірки лягли спати, зранку проснулися, але це таке, знаєте, опухше, да? Руки там теж такі відчуваються. І, звісно, такий момент може бути після алкоголю. Тому пам'ятайте, що алкоголь в будь-якому випадку затримує рідину. Навіть коли зважування ми робимо на етапі схуднення, після алкоголю, я кажу, ми можемо зважитись, записати е, значить, сантиметри, але пишемо, що був алкоголь. І не переживати про те, що не пішли результати. Алкоголь вийде, все минеться, все вернеться так, як мало бути. А якщо ми худли, то після там, п'яти-шести днів буде ще відбуватися схуднення, якщо ви на дефіциті після вживання алкоголю. Тому що алкоголь буде затримувати результат у схудненні і буде давати вам набряки. Так само, як і прості вуглеводи і особливо різна кондитерка. Також пам'ятаємо, якщо у вас є зайва вага, ожиріння, то всі ці ефекти будуть посилюватися. І ось чому. Звісно, зайвий жир, як і вісцеральний, так і поверхневий під шкірою білий жир, буде затримувати все одно і рідину, буде погіршувати кровотік і буде погіршувати обіг лімфи у вашому організмі. Також зайва вага і ожиріння можуть давати систематичні запалення. І внаслідок цього ви теж будете відчувати і дискомфорт, а особливо, коли ви тако і алкоголь був, і солодке, і не вживали достатньої кількості води, мало рухомий спосіб життя і так далі, то, звісно, у вас буде ціле бінго і цілий комплекс. Пам'ятайте про це. Вага має бути врегульована. Якщо не знаєте, яка у вас повинна бути вага, скористайтесь чат-ботом у мене знизу під цим відео, і він вам детально все порахує.
Отже, як же позбутися всіх цих набряків? Перше, менше вживайте солі у чистому вигляді, також уникайте різних ковбас, консерв і всього, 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 що містить зайву сіль. Крекери, чіпси, сухарики. Ну, ви самі знаєте, де є сіль, вживаємо менше. Пити обов'язково більше рідини, тобто води в чистому вигляді можна брати ще додатково чай трав'яний, там, з ромашки і воду в чистому вигляді. Обов'язково півтора-два літри е, в день. Але ми можемо підрахувати в кожного ж індивідуальний зріст вага. Ви можете порахувати, давайте сорок мілілітрів на один кілограм здорової маси тіла. Але в загальному я рекомендую, якщо ви будете хоча б півтора літри води пити в день в чистому вигляді, вже буде дуже і дуже добре. Фізична активність. Якщо у вас мало рухомий спосіб життя, обов'язково робіть прогулянки, розтяжки, хоча б легеньке навантаження на всі групи м'язів, щоб у вас зберігалась рухомість і мобільність всіх м'язів. Тоді вам буде набагато легше і ви менше будете відчувати на собі оцей ефект отечності, по-російськи скажу. Пам'ятайте про це. Звісно, ще дуже добре допомагає масаж. Хоча б раз в тиждень робити собі масаж для відновлення м'яких тканин і покращувати свою працездатність. Тобто масаж дуже класний. Але не надійтеся на один масаж. Якщо ви маєте зайву вагу, якщо ви вживаєте часто алкоголь, не контролюєте своє харчування, не надійтесь, що масаж вам допоможе чи якісь крема. Не ведіться на ці всі нюанси, лохотрони. Коли вам кажуть, що все це вирішить ситуацію. Вирішить ситуацію ваш спосіб життя. Масаж класна штука, але вона, ще раз кажу, не змінить того, що повинні змінити ви. Також контрастний душ може допомогти зменшити такі ефекти. Контрастний душ як виконується? десять секунд тепленька водичка чи гаряча, потім холодна, тепла, холодна, тепла, холодна. І завершуєте процедуру холодною водою. Ваші судини трошки звужаться і буде зовсім інший ефект. Тобто спочатку судини розширюються, звужуються, розширюються, звужуються, покращується кровотік. І загально закінчуємо холодною водою, і буде вже кращий ефект. Нормалізація сну. Обов'язково нормалізуйте свій сон. Спіть вісім, сім, ну, можливо, комусь і добре шість годин, але краще вісім годин. І старайтесь раніше лягати спати. Перед сном не наїдатися, не їсти всякі чіпси, алкоголь, е, сольоних продуктів.
Тут також і риба може сюди відноситись, морепродукти, якщо вони засолені. Тобто це ви повинні собі розуміти. І нормалізуйте сон, і ефект буде теж набагато кращий. Ну і звісно, якщо ви візьмете за свою вагу, почнете раціонально харчуватись, робити фізичні вправи і регулювати вагу так, щоб було поетапне, плавне зниження, там, наприклад, один кілограм в тиждень, і ви хочете таким чином дійти до своєї норми, зменшити об'єм талії, об'єм ніг, то, звісно, буде у вас кращий ефект, будете здоровіше себе і гарніше почувати, і не буде цього ефекту затримки рідини і набухлості. Тому, пам'ятайте, вага відіграє в цьому випадку дуже важливу роль. Також змініть трошки свій раціон. Менше споживайте цукру, солодощів, хлібобулочних виробів, різних фастфудів і переробленої їжі, ковбас так само, сосисок. І ви самі побачите, що ефект буде покращуватись і покращуватись. Особливо тоді, коли буде знижуватись ще більша вага і зменшуватись відсоток жиру. Що відносно добавок, то можна взяти красний клевер, є така дуже класна добавка в ен ес пі, якими я також користуюся і рекомендую, і Юрай. Вони також будуть спонукати покращенню стану вашого тіла. Але пам'ятаємо, якщо ви не будете змінювати спосіб життя, то добавки будуть допомагати, будуть допомагати, можуть вирішити ваше питання. Але, звичайно, краще що зробити? Комплексний підхід, обов'язково. Але спочатку проконсультуйтеся з лікарем, чи нема серцево-судинних захворювань і хвороб нирок. Відносно добавок ви можете також мені написати, можу дати свою знижку на тридцять відсотків, кому цікаво, то я вам її зроблю і можу проконсультувати. А так бажаю вам бути здоровими, цінувати себе, працювати над собою, бути кращою версією себе і пам'ятати, що ваш зовнішній вигляд – це відображення вашого стану внутрішнього, вашого способу життя, вашого способу харчування, рухової активності і так далі. Якщо ви хочете змінити свій спосіб життя, можливо, хочете е, втратити зайві кілограми, позбутися проблемних зон, целюліту, нормалізувати свій внутрішній стан, покращити м'язову структуру, взагалі гарненько виглядати і бути завжди молодими і енергійними, але не знаєте, як це зробити, можливо, самим важко, можливо, ви пробували вже це робити. Запишіться на діагностичну консультацію, зроблю для вас безкоштовно, задам декілька питань, розберу вашу ситуацію. Якщо побачу, можу вам допомогти, обов'язково вам допоможу. Тому користуйтесь такою можливістю, поки вона є.
Всім решта бажаю гарного дня, ночі, коли ви там дивитесь е, відео. І до наступної зустрічі. Можете лише написати під відео свої коментарі, підписатися, поставити лайк і, можливо, написати, на яку тему хотіли б побачити ще відео у моєму виконанні. Пока!